Для любителів кімнатних рослин, яким набридла одноманітність, чудовою ідеєю буде створити власний міні-сад. За такою композицією легко доглядати. Всім привіт! З вами Дячишин Вікторія і наша сьогоднішня мета дізнатися, а як же створити власний міні-сад? Ну що ж, розпочинаємо! Міні-сад – це композиція з декількох кімнатних рослин, які об'єднані однією темою та зазвичай розміщені в одному контейнері. Такий чудовий елемент декору не вимагає від вас навичок професійного садівника. Навіть новачок може створити міні-сад. Головне все правильно організувати. Варто обрати контейнер, з яким ви будете працювати. Найчастіше використовують великий глиняний горщик, плетену корзину або пластиковий контейнер. Далі потрібно обрати рослину для вашого міні-садка. По-перше, вона повинна бути невибаглива до своїх сусідів. По-друге, це повинні бути рослини, які ростуть повільно, до прикладу, кактуси, мох або ж інші маленькі рослини. Коренева система рослин повинна відповідати глибині обраного контейнера. Наприклад, сукуленти вимагають невисокої ємності, приблизно 10 см заввишки. Декоративно-листяні рослини, навпаки, люблять високі горщики. Всі мешканці вашого садка повинні бути компактними, тому надавайте перевагу молодим паросткам або карликовим видам. Також оберіть декор на свій смак, різноманітні камінці, фігурки, мініатюрні гноми. Зробити сад у горщику просто. На дно потрібно насипати щебінь або ж гальку. Висипаємо ґрунт, висаджуємо рослину та прикрашаємо декором. І вуаля, готово! Міні-сад також можна створити з окремих рослин, посаджених в різні горщики. Тут ви також можете проявити фантазію. Наприклад, дуже цікаво буде виглядати, якщо замість звичайних горщиків ви створите міні-сад у горнятках. Підбирати квіти потрібно низькорослі, мініатюрні. Для таких композицій підійдуть фітонія, мініатюрні фаленопсиси, аспарагус. Незвичайно та оригінально виглядають також композиції з рослин, які посаджені в каміння. Для міні-садка в камінні вам підійдуть гірські породи, наприклад, вапняк або піщаник. Щоб посадити рослину, потрібно зробити в камінні заглиблення, висипати субстрат, Та посадити рослину. От і все, готово. Можете ставити на стіл, поличку і так далі. Дуже елегантно виглядатиме міні-сад, створений з рослин, висаджених у мушлі. Розміри мушель можуть бути різними. Рослини висаджують із невеликою кореневою системою і ті, що повільно ростуть. Додайте також інші невеличкі елементи декору, наприклад, штучний кришталь пастельних кольорів. А якщо хочете створити міні-сад, який пишеться в стиль еко, замість горщиків можете використовувати дерев'яні пеньки. Створюючи міні-сад, ви не лише піднімаєте собі настрій, але й робите гарний декор для своєї оселі. Тож не бійтесь створювати власні міні-садки. А я нагадую, що сьогодні для вас працювала я, Дячишин Вікторія. Па-па! А тепер і я хочу створити свій міні-садок.